Вже восьме у нашому місті відбулась юнацько-військово-патріотична гра «Сокіл-джура», участь у якій взяли команди усіх шкіл Червонограда, Соснівки та Гірника. Урочисте відкриття змагань розпочалось на Вічевій площі спільною молитвою. З настановними й вітальними словами звернувся до юнацтва отець Михайло Низкогуз церкви святого Йосафата.
Дорогі молоді друзі, я щиро вітаю вас з тим, що ви живете у вільній українській державі. Так, вона може не зовсім така, якою хотіли бачити її січові стрільці, які у 1914 році, 100 років тому назад, на заклик австрійської держави зголошуватися у січове стрілецтво, то зголосилося 50 тисяч стрільців. Австрійська держава, Галичина якої була частинкою цієї держави, вона вислала своїх кращих своїх дочок у січове стрілецтво. Але Австрія боялася мотивованих героїчних стрілецьких загонів і тому прийняла у свої лави тільки близько 3000 людей. Ми живемо в такий самий час, коли так само і теперішня влада, як це не було б тяжко мені у серці усвідомлювати і вам, молоді, юні друзі, так само вона боїться того. Але ви, власне, є, повторюю вже чим багато разів, то повторюю ті слова одного видатного грецького філософа, який сказав, так, суспільство може не зовсім здорове, може навіть воно частково гниле, але є там зернятка, сильні, здорові зернятка, з якого зродиться нове, багате, сильне суспільство. Власне, цими зернятками є ви, дорогі молоді друзі.
Перемоги й нових звершень побажав учасникам змагань секретар Червоноградської міської ради Павло Пилипчук.
Хочу вас привітати з цим щорічним святковим патріотичним святом «Сокіл-джура». Справді дуже приємно, що в нашому місті, в нашому патріотичному місті відбуваються такі змагання завдяки міській владі, завдяки нашому духовенству та громадським організаціям. Дивлячись на вас, я бачу, що в нас є нація. І сподіваюся, що найближчим часом ви справді будете лідерами української нації, лідерами нашого міста, лідерами України. Тож бажаю на цих змаганнях вам чесної і справедливої боротьби, перемоги.
Будьте сильними, мужніми патріотами міста та нашої країни.
Бути гідним подвигів наших славних предків і готовими у будь-яку мить боронити рідну землю від ворога побажав юним джурам начальник міського відділу освіти Ігор Гомонко.
Я вас вітаю з тим початком, в хорошу днину. Бажаю, що змагання прийшли в хорошому настрої і незважаючи, хто переможе. Ви вже сьогодні всі перемогли. Перемогли своїм духом, своїм бажанням хотіти і бути кращими, хотіти бути українцями і бути готовими їх захищати. Нехай ви ніколи не будете воювати, щоб цієї потреби не було, як зараз воюють ваші батьки, ваші брати, ваші родичі, які є зараз на сході України. Хай настане такий час, коли ви будете тільки готуватися до того, щоб захищати, щоб наша держава була багата, сильна, армія була настільки сильною, щоб ніхто, на найстрашніший ворог, побоявся вступити на нашу землю. Але завжди треба бути готовим до тих моментів, щоб завжди стати. Ваші предки гідно і завжди захищали і захищають захищали нашу державу, і ми повинні бути їм гідними і не забувати про їхні подвиги.
Вступати до лав патріотичних організацій і загартовувати своє тіло й вишколювати козацький дух запросив юнаків і дівчат голова Львівської обласної громадської організації «Сокіл» Богдан Федун.
Сьогодні для нас має бути не тільки навчальний день, ми маємо розуміти, що ми маємо проводити кожен день такої тематики і вишколювати себе як і фізично, так і ідейно, і духовно. Бо, будучи на фронті, воюючи, неодноразово я бачив хлопців, які були не вишколені фізично, але були вишколені ідейно і духовно. І саме це дає нам сил, дає сили боротися, йти вперед. Я дуже радий, що в Червонограді, і, зокрема, я знаю, і проводилися взагалі по нашому районі такі, в Сокальському районі проводилися такі навчання, проводилися у Львові, і вони мають проводитися і надальше. Не тільки в часи війни, бо, як ви розумієте, ми частково цю вину маємо ще й по своїй вині. Ми не готувалися, ми не були готовими. І зараз ті, хто воюють на Сході, це молоді хлопці, які ніколи не мали ніякого вишколу, не мали ніякої підготовки, і більшість з них навіть ніколи не бачили автомата і ніколи не стріляли. Того ми, як ще організація «Сокіл», яка бере участь у допомозі проведення «Сокіл Джура», ми проводимо військові вишколи, ми проводили великий Вишкіл на горі Маківка, це на 140 чоловік, це вже більше військова підготовка, більше ідейна підготовка, тобто більше знань, які ви можете отримати. Я закликаю молодь вступати в лави націоналістичних організацій, в лави патріотичних організацій, бо тільки так ми зможемо щось змінити, побудувати і ставати сильнішими. Тільки так ми зможемо побороти ворога.
Після урочистостей школярі спільною колоною вирушили до місця проведення основних змагань Червоноградського навчально-виховного комплексу номер 10. Під час першого конкурсу «Впоряд» учасники турніру повинні були представити девіз команди, заспівати козацьку пісню та пройти строєвим кроком.
Попереду жахи шляхи, попереду жахи шляхи, а в чоботях мозоляки, а в чоботях мозоляки, а мені то все байдуже, а мені то все байдуже, біля мене справжній друже, біля мене друже, тож мені байдуже, а є доля припече, поруч другове плече.
На шкільному стадіоні юним джурам довелося випробувати власну міць, спритність та військовий вишкіл у смузі перешкод та перетягуванні линви.
Школярі Червонограда беруть дуже активну участь у військово-патріотичній грі українського козацтва «Сокіл-джура». І участь вони беруть у 6 номінаціях на місці у Червонограді. Дуже цікаві номінації. Ну, серед них, наприклад, і «Відун», де школярі повинні показати свої знання історії козацтва. Гра також передбачає такі види змагань, як упоряд. Школярі повинні продемонструвати уміння ходити строєм, виконувати пісню, виконувати команди. І ми сьогодні були свідками того, як гарно їм то вдається, комусь краще, комусь гірше, але вони молодці, в них такий козацький дух, козацька звитяга. Вони обов'язково долатимуть смугу перешкод, вона є дуже цікава, і цьогоріч при підготовці цієї смуги перешкод дуже гарно долучилися наші козаки із Січі. Вони, власне, і влаштовували цю смугу перешкод. Також передбачається і виконання завдань на надання медичної допомоги. Ці завдання теж є завжди дуже цікаві, і учні показують свої уміння у польових умовах надати першу допомогу потерпілому. Ну і, звичайно, все це буде дуже гарно завершуватися колективним споживанням козацького куліша. Уже, як і не вперше, нам допомагає цей куліш приготувати і наша Січ, і разом із нашою військовою частиною, яка є дуже хорошим нашим товаришем у підготовці до таких змагань. На наш час це є одні із найпотрібніших змагань. Змагання, які вони не готують дітей до військової служби. Не можна сказати, що це є підготовка до служби в армії. Ні. Але це є така форма змагань, яка гартує козацький дух, лицарський дух, український національний дух. Тому що головна ідея козацтва – це служіння Україні і Богові. А власне оця ідея і втілена в самих змаганнях.
Про те, як юні джури готувалися до змагань та які враження у них від цьогорічного турніру, з нашою знімальною групою поділилися учасники команди 9-ї школи.
Готувалися заздалегідь так.
Смугу перешкод ми не проходили, бо не знали про такий конкурс. Готувалися до перетягування канату, перешикування, строєва.
Рівень конкурентів дуже серйозний, треба наполегливо тренуватися було, щоб здобути перемогу, бо тут дуже серйозні команди зібралися і дуже сильні представники команд.
За підсумками усіх конкурсних випробувань, перемогу впевнено виборола команда 10-ї школи, котра вже активно готується до змагань обласного рівня, що відбудуться у червні цього року.